Так, ну що, всім привіт з аеропорта Торонто. Я, коротше, вже сижу перед вилітом на посадку. Лишилось десь хвилин десять, напевно, до посадки. Ти готова до поїздки? Да. У вас, напевно, шок, що я знову кудись лечу, але тільки не в тих, хто підписаний на мій інстаграм, тому що якщо ви підписані, то ви точно знаєте вже де я. А якщо ні, то підписуйтесь, посилання є під відео. Там я розповідаю все в реальному часі. А поки беру Олівку і їдемо з вами в аеропорт. І вийшла трішки зняти влога, бо зрозуміла, що я нічого не зняла, тільки якісь моменти, які ви бачили до цього. Коротше, поки не буду розповідати, куди лечу, розповім трошки далі відео, але хочу поділитись для тих, хто буде летіти з Торонто кудись з собакою. Я просто, по-перше, в шоці, наскільки виросла за ті півроку ціна в Канаді на все, а, що стосується тварин. По-перше, виріс той самий грумінг. Якщо раніше грумінг коштував, ну, сімдесят доларів, дев'яносто, це там luxury грумінг, то зараз дешевше ста я ніде не знайшла. Потім документи, які потрібно для виліту тварини. По-перше, розповім, які потрібно, бо мене часто запитують там. А по-друге, розповім, наскільки вони подорожали. М, Для вильоту потрібно спочатку зателефонувати в Canadian Food Inspection і дізнатися, які вам документи потрібно.
Once again, Turkish Airlines Flight eighteen service to Istanbul is still paging the following passengers.
Секунду. Когось звали. А, коротше, потрібно позвонити в цю Canadian Food Inspect, Animal, Food and Animal Inspection. А, там вам розкажуть, які документи потрібно. А потім ви записуєтесь в ветклініку, в будь-яку, і кажете, що вам потрібен сертифікат здоров'я для такої-то країни. Вони вам назначають огляд тварини і плюс цей сертифікат. А я заплатила чотириста канадських доларів. чотириста, ну, чотириста п'ятнадцять, чотириста чотири, напевно. чотириста чотири.
Save time when you return to Canada.
Раніше я платила двісті сімдесят п'ять за цю довідку.
Make your customs and immigration declaration using Advanced C B S A Declaration and take advantage of the express lane at the arrivals area.
Коротше, Олівку подивилась, дали їй таблетки від глистів і м- дали цю довідку. Блін, знову говорить. Найкраща ідея була знімати в аеропорту.
Déclaration de douane et d'immigration.
Да. Робите ви цю довідку за чотириста канадських доларів, можливо, десь дешевше, але мені обійшлось так. І далі е, йдете в Canadian Animal Inspection і берете вже, обмінюєте, коротше, ту довідку на, не обмінюєте, що там підписуєте її. І платите ще там щось, ну, менше тридцяти доларів. Краще брати готівку, тому що там можна її трансфер перевести, але це трішки важко оплатити. А П П М не можна. І, коротше, ітого чотириста тільки тридцять доларів просто на документи для Олівки. Трішки шока, ну да. Щоб вивезти тварину з Канади, потрібно ще купа грошей мати. І це, окрім того, що я ще за квиток за неї заплатила п'ятсот канадських доларів. Ну, я просто в шоці.
Ось на цю молодашку білети коштували практично як на мене, да? До речі, можу сказати вам, скільки коштували білети, тільки не скажу куди. <laughs> Тисячу канадських доларів квиток за мене, п'ятсот, як я сказала, за Олівку, ну і чотириста з чимось ще документи на Олівку. І на грумінг зводила Віка Олівчик, така гарна дівчинка, така гарна. А дай лапку, дай лапку, <laughs> ой, головку накаж. Летіла я Turkish Airlines, чула про них багато хороших відгуків, тому зараз поділюсь своїм. При вході нас відразу чекали наушники, подушечки, пледики, зубна щітка з зубною пастою, тапочки, носочки, що дуже зручно, тому що не всі авіакомпанії надають такий пакет. А далі дуже прикольно те, що є камера в літаку, і можна на екрані включити камеру і подивитись, де ви летите. Я таке бачила вперше, прикольно і дуже цікаво. Летіла ми з пересадками, тому летіли ми різними літаками, але обидва Turkish Airlines. Перший був просто жахливий, не було зовсім місця для ніг, навіть олівкину переноску, нагадаю, на яку квиток коштував п'ятсот канадських доларів, не було де поставити. Вона має поміщатись, є стандартні розміри переноски, вона має поміщатись під крісло. Там не було зовсім місця, щоб її поставити. Ось, до речі, показую цей наборчик, який нам видавали. Повернемось до літака. В ньому було дуже мало місця. Кормили нас що на тому рейсі, що на тому два рази. Кормили достатньо смачно. Єдине, що їжа була схожа, знаєте, на таку а, дієтичну їжу, я б так сказала, вона зовсім не солена. А другий рейс був мега комфортний. Був зручний літак, було багато місця, було де поставити Олівку, був дуже привітний персонал. І, до речі, летіли з пересадкою в Стамбулі, і мене здивував аеропорт. Я знаю, що він дуже масштабний, але його масштаби вразили навіть мене. Плюс була комната для вигулу собак. Вона дуже бага-, мало де є, точніше, тому що не всі аеропорти, далеко не всі предоставляють такі кімнати. Наприклад, Франкфурт – величезний аеропорт, але там немає такої кімнати. Тут же подивіться, яка вона гігантська, є пакетики, був навіть корм. І ось знову як виглядає аеропорт. У нас була лише година сорок п'ять пересадки, і так як наш рейс затримався на сорок п'ять хвилин, то була лише година. Ми бігли дуже швидко, але встигли вигуляти Олівку і на пересадку. Загалом рейс пройшов комфортно, двадцять годин, в принципі, пролетіло нормально, тому що я думала, що це буде мега складно, але ні, в принципі, терпимо. Можливо, це, це через те, що я багато раз подорожувала з України, а там автобуси, кордони. Так, ну що, всім привіт з Таїланду. Я насправді вже тут декілька днів, але ніяк не могла дозаписати це відео. Тому що, по-перше, спочатку адаптація, потім я собі не подобаюсь, бо я постійно така якась запухша, але буду зараз потрішки вам все розповідати. А, спойлер, мені тут не сподобалось взагалі, як я прилетіла. В принципі, політ в Таїланд був не такий, як політ в Канаду, коли я летіла і зовсім нічого не знала. Тут я готувалась, дізнавалась інформацію, шукала житло. Житло в нас було орендоване на місяць відразу, як ми прилетіли. Тому з цим, в принципі, проблем ніяких не було, але в мене був шок від міста. Я запишу наступне відео взагалі про враження від Таїланда, що мені тут не подобається, що подобається, взагалі як тут, ну, ну і так далі.
Але поки можу сказати, що я тут десь приблизно на місяці два, планувала, можливо, і на три, але подивимось. У мене завжди була, знаєте, така мрія приїхати взагалі на Балі більше, але от Балі чи Таїланд і тут пожити десь два-три місяці. Це ж такий кайф, особливо коли там в Торонто зараз холодно, холодає осінь, а тут літо-літо. Але я ж кажу, Таїланд поки перші враження <laughs> не сильно, тому подивимося, як буде. Квиток поки купувала в одну сторону, я казала, що він коштував навіть не тисячу, сказала тисячу, він коштував тисячу сто канадських доларів на людину, плюс на Олівку, як я казала, ще п'ятсот. Що ще розповісти? Буде окреме відео про ціни на оренду житла тут, тому що мене в інстаграмі багато хто питає. До речі, хто не підписаний, підписуйтесь, бо в інстаграмі, в телеграмі вже давно все розповіла, <laughs> давно всім поділилась. Там, знаєте, ділюсь більш в реальному часі. А на YouTube треба виділити час, записати відео, тому тут трішки з запізненням. Тому, да, буде окреме відео про оренду житла, як ми орендували, де вигідніше орендувати. До речі, я ще на місці тут подізнавалася варіанти і була в шоці з деяких моментів. Поки з такого апдейту ми орендували мопед. Також наступне відео вже розповім про ціни, про все. Єдине, що можу сказати, що тут дуже дешево. От реально дешево тут все, там їжа, продукти, житло, от все мега дешево. Сказала, що мріяла на Балі чи в Таїланд, не сказала, чому обрала Таїланд. Коротше, на Балі не можна з тваринами. Я скільки вивчала це питання, туди нереально на Балі завести тварину. Я знаю, що є якісь типу аля нелегальні фірми, як якось нелегально, точніше, завозять. Але, типу, в Джакарту ви можете завести тварину, а саме на Балі заборонено. І плюс, якщо ви завозите в Джакарту, то там потрібно сім днів мінімум карантину, коли ви не можете ходити навідувати вашу тваринку. Для Олівки це був би стрес, шок, не знаю, мені кажеться, вона й померла би такого, того Балі отпало. Хоча я дуже мрію там побувати, але от реально через Олівку не можу. І тому вибір впав на Таїланд, тому що сюди можна з нею. Сюди, щоб її завести, потрібно, ну, прививки всі, які в нас були, в принципі, тітри, я не знаю, по-моєму, теж потрібно чи не потрібно, нас їх навіть не перевіряли. А от що потрібно, це дозвіл на е, ввоз тварини, на ввіз тварини в Таїланд, дозвіл від Таїланду. Його можна зробити самостійно, якщо чесно, я пробувала, не вийшло. Там ви просто пишете на пошту, відправляєте якісь документи, там, коротше, паспорта, щось там ще, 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 але вони не відповідають. І тому ми робили платно, якщо комусь потрібно, можу поділитись контактом. Ми робили платно, платили за це. І нас питали ці всі документи. Нас Turkish Airlines якраз пересадки в Стамбулі запитували. Я б детальніше розповідала про це в себе в Телеграмі, тому якщо комусь потрібно, переходьте, там воно в закріплених є. Там я розповіла, які документи потрібні для виліту з Канади, неважливо, яку ви країну летите, і для тих, хто хоче в Таїланд, які документи потрібні для виліту з твариною в Таїланд. А потім в Таїланді, коротше, треба було пройти ще, типу, там ветеринара і в аеропорту прямо, і розмитнити тварину. За це ми заплатили п'ять тисяч двісті бат, щоб отримати американський долар на тридцять п'ять діліть.
М, Ну, це в канадських десь двісті, да, двісті десять канадських доларів десь отак. Щоб канадське отримати, на двадцять три двадцять чотири треба ділити. І, коротше, сам прикол, що в аеропорту Таїланду всім на вас пофіг. Тварини навіть не перевіряють в самому аеропорту. Але якщо ви не зробите ці всі штуки, то потім при виліті ви не зможете вилетіти з тварини, тому що вона буде вважатись нелегально завезеною. Тобто ці всі-всі пункти ви маєте шукати там самі в аеропорту. І ми ходили, питали працівників, тут погано говорять на англійській, тут російську знають лучше, ніж англійську. Англійську тут ніхто не розуміє, на пальцях ми пояснювали, і вони не знали ні де ця ветслужба, нічого, ні, ні що далі робити. Тому, коротше, знаєте, якщо ви летите з твариною, то потрібно, коротше, враховувати всі ці пункти. Загалом, Олівки тут, мені здається, ще більше не подобається, ніж мені, тому що тут жарко, тут дуже жарко, тобто днем з нею виходити кудись просто нереально. Ввечері з нею немає куди сходити, тут немає парків де для вигулу собак, взагалі, от реально немає куди, мені аж жалко. Єдине, їй поки що подобається на мопеді кататись, ми з нею на мопеді катаємось. Але от, ну, з тваринкою в Таїланді важко реально. Коротше, якось так. Поділилась з вами такими апдейтом, оновленнями. Далі, як я казала, зніму наступне відео, вже детально розповім про Таїланд, про свої враження, про оренду і так далі. А поки дякую, що лишаєтесь зі мною. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Не забувайте підписуватись на цей канал і також ставити лайки і писати коментарі від чотирьох слів. Дякую за перегляд. Всім па-па!